Коломийській туристичній агенції «Гарячі тури» виповнилося 3 роки. Вже традиційно цю подію тут відзначають святково. На день народження запросили постійних клієнтів, яких пригощали смаколиками. А ще для гостей організували розіграш призів. Головний – поїздка до Європи. Проводила розіграш моя колега Галина Досин, яка розкаже, кому пощастило отримати подарунки.
У Коломиї гарячі тури почали працювати 3 роки тому. Цьогоріч отримали звання лідера продажів. Коломийські гарячі тури увійшли у двадцятку кращих агентств та посіли 13-ту сходинку у рейтингу. Це попри те, що до загальної мережі входять майже 200 агентств по всій Україні. Запорука успіху Коломийської агенції в тому, що вони не зупиняються на досягнутому.
Цього року у нас для наших туристів з'явилася унікальна пропозиція оплати туру частинами без додаткових комісій. Хочу нагадати про акцію раннього бронювання, яка вже почалася і буде діяти впродовж кількох місяців. Купивши тур завчасно, можна значно заощадити.
Тут можна придбати авіаквитки, забронювати готель чи автомобіль на прокат, скористатися послугами страхування. Гарячі тури забезпечать вам зв'язок з рідними у будь-якій країні світу.
Ми працюємо в будні з 9 ранку до 17, в суботу з 9 до 5, неділю вихідний. За адресою Театральна, 22 вас радо зустрінуть наші менеджери.
На день народження в агентстві традиційно організували святковий фуршет та розіграш призів. Це сувеніри, подарунки від партнерів, цінні призи від агенції. Головний – поїздка у Європу. Головний приз – поїздку у Європу у 2014 році від туристичної агенції «Гарячі тури» отримує Ірина Михайлівна Рубанович. Ірина Рубанович вже побувала у багатьох країнах Європи і саме від гарячих турів.
Я дуже рада, що це така гарна агенція є в нас в Коломиї. Бажаю їм, щоб вони мали дуже багато прихильників, щоб до них приходили, зверталися люди, щоб вони були успішні, вони є успішні, щоб вони ще більш були успішні.
Якісний відпочинок вам гарантують та забезпечать саме гарячі тури.